Бувало, мабуть, у тебе таке, що от робиш наче щось нормальне, хочеш щось змінити навколо себе, а потім хуяк і положили на тебе і твої старання раз, другий, п'ятий, 50-й. І тут тобі починає наконец-то доходить, який ти долбойоб. Хоча, казалось би, не срать під себе справа елементарна. Одне, що я поняв за всі ці часи, що якщо безплатно, значить і не важно. І я вроді би вже давно не вважаю, що типу тобі хтось щось должен, і часто в житті роблю те, що нравиться, бо і сам нерідко хожу купатись в нормальному озері, а не в якомусь гадюшнику серед нашого п'яного або зариганого бидла. Тим самим, якщо робиш нормальні умови, то на те халявне місце злітаються люди як мухи на говно, і той пляж превращається опять в те саме, що було. А ти дивишся на то все, наче довбойоб, і думаєш, нахуя я потратив на це 5 років. І може для нормальної людини такі діла то мотивація, бажання щось трохи змінити навколо себе, зробивши перші шаги. Але по собі я чітко поняв, що обіда єбана бере, коли за роки тих, сука, примірів ніхуя толком і не помінялось. А от тої несправедливості людське терпіння вигорає, і ти понімаєш, що ну його нахуй ті всі неблагодарні діла. Може я, звісно, не прав, бо то як мислі вслух, але якщо у вас бувало, коли все заїбало, напишіть, як ви з цим справлялись. Бо, якщо чесно, у кожного є куди свій час і гроші потратити. Даже сім'я і близькі завжди важливіші чужих, да? Але ж то зовсім не значить, що не треба старатись для общого блага, щоб жити нормально замість того, щоб один одного засирати.